Ой, ти, веснонько, весниця, чистим полотном горнися, принеси нам літечко, золотеє житечко.
Господарям поле орати, господиням полотно ткати, дівчатенькам погуляти, весняночки заспівати.
Прийди, прийди, весно, прийди, прийди, красна, принеси нам квітів, радість, сонце ясне.
Крутими верховинами, барвистими долинами, лугами, сінокосами, гаями стоголосими, степами, перелогами, барвистими дорогами. Гучна, ясна, красна, іде до нас весна!
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
Світе мій милий, світе мій красний, здравствуй, прекрасний. Сонце ласкаве, сонечко світить, здравствуй, привітне.
Хмарки барвисті, прозорі, срібні, здравствуйте, рідні!
Лагідна, тепла, зелена, ясна, здравствуй, весна!
Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку, зимували, не співали, весни дожидали.
Я весна весняночка, прегарна паняночка, прийшла вас вітати, гаївку співати.
Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. З милими підем в поля ріднії, будуть світить нам зірки срібнії. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя Радощі.
Ой, весна, весно, днем красна, що ти нам весну принесла? Принесла весну, добре літочко.
На дерева цвіто, а на поле жито.
Жито, пшеницю і всяку пашницю.
На траву росу, на дівчат красу, а на хлопців сили, що в росли міцніли.
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женишся, там дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють, решето пісні складають, де взялися журавлі, ой, де взялися журавлі, скинув решето до землі. Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женишся. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязка, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Запалю я у соломи, горить не палає, біжить, біжить галочка, Василя кохає, біжить, біжить галочка, Василя кохає. Закопаю горщі каші, ще й живого півня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня.
Тримфове колесо — прадавній символ сонця.
А сонце — це тепло.
А тепло — це життя.
Ой, накладу я вогник та наварю кашки.
Що ж у тій кашці?
Ложечка масла.
А кому ж її їсти?
Дівочкам, дівочкам.
Ой, накладу я вогник та наварю кашки.
А що ж у тій кашці?
Жаб'яча ніжка.
Кому ж її їсти?
Парубкам, парубкам.
Будемо кашу варити, хлопців манити.
Наша каша солона, щоб нам не було сорома.
Наша каша із проса, наша вулиця хороша.
Чи вже каша готова? Тож давайте пограємо в перегони.
Весно, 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 красна,
Сонце, сонце, сонце ясне, глянь на небо, три ворони, раз, два, три, на перегони.
А давайте ще раз!
Весно, весно, весно красна, сонце, сонце, сонце ясне, глянь на небо, три ворони, раз, два, три, на перегони. Ой, гляньте, дівчата, а в першому броді зозуленька кує, по літечко чує.
А в другому броді соловей щебече.
Соловей щебече, садки розвиває.
А в третьому броді музика грає. Музика грає, весну зустрічає. Гайда весну зустрічати!
Гайда!